Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 23 лютого, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомили авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, поділитесь відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь на мій YouTube канал. Давайте подивимося разом, на які новини у світових ЗМІ я хотів би звернути вашу увагу. І так, Associated Press. США обіцяють нові санкції проти Ірану та за його підтримку війни Росії в Україні та потенційний продаж ракет. Ну, мова, безумовно, в першу чергу йде про продаж балістичних ракет, можливий продаж, ну, кажуть, ніби вже там щось продавалося, точно ніхто не знає, але речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив у четвер вчора, 22 лютого, що США найближчими днями запровадять додаткові санкції проти Ірану за його постачання Росії безпілотників та іншу техніку для війни проти України. І він зробив нове попередження Ірану про те, що надання балістичних ракет Росії для використання проти України буде зустрінуто ще більшими санкціями та діями в ООН. У четвер німецькі законодавці закликали уряд постачати Україні зброю великої дальності, повідомляє Associated Press, але проголосували проти заклику опозиції, який прямо закликав її надіслати крилаті ракети великої дальності Таурус. Ну, ми давно вже про ці ракети говоримо, там незрозуміло насправді, що проголосували, які ракети, кожен трактує із представників різних фракцій Бундестагу по-своєму, що там буде. Ну, сподіваюся, що все-таки ракети, якщо не Таурус, то будуть такі, які можуть нам серйозно допомогти. Ну, зараз Німеччина є другим за величиною, продовжує Associated Press, постачальником військової допомоги України після Сполучених Штатів. І канцлер Олаф Шольц недавно закликав інші європейські країни посилити поставки зброї Україні. Цього року уряд німецький збільшує допомогу Україні, плануючи понад 7 мільярдів євро, що в перерахунку 7,5 мільярдів доларів на поставки зброї. Серед іншого, вона доставляла засоби протиповітряної оборони, танки та бронетранспортери. Американський журнал Newsweek достатньо, на мою думку, потрібний і цікавий матеріал розмістив. Заголовок цього матеріалу «Як порівняти втрати Росії та України». Напередодні другої річниці переходу російських військ через український кордон для повномасштабного вторгнення Москви людська ціна 24 місяці війни вражає.
Ну, вони пишуть про те, що українські військові повідомляють про втрати 407 тисяч 240 російських військовослужбовців, але колишній представник, спеціальний представник США на переговорах щодо України Курт Волкер заявив, що неможливо знати, як виглядає справжня кількість жертв з обох сторін. Ну, дійсно, і росіяни не говорять, і ми не говоримо. У серпні офіційні особи США заявили, що загальна кількість убитих або поранених бійців з обох сторін склала близько 500 тисяч. Тепер цей показник буде значно вищим. Втрати України непрозорі. У серпні 2023 року офіційні особи США повідомили The New York Times, що загинуло близько 70 тисяч українських військових, до 120 тисяч отримали поранення. Ну, росіяни по-своєму трактують. От, Шойгу в кінці року сказав, що Україна зазнала втрат з лютого 2022, тобто по кінець 2023, 383 тисячі. Ну, а далі Newsweek пише, що цифри не говорять, не дають повної історії. Росія має набагато більше резерв військ, ніж України. Там пишеться про те, що Росія має одні з найбільших діючих збройних сил у світі, нараховуючи близько 1 мільйона 100 тисяч активних осіб і 1,5 мільйона в резерві. Україна має від 500 до 800 тисяч активних військ і 400 тисяч у резерві, але вважається, що вона має близько мільйона людей під зброєю сьогодні. Ну, в будь-якому випадку питання втрат, воно так чи інакше буде постійно обговорюватися. І, в принципі, я думаю, що добре, що в інтерв'ю Fox News так, Зеленський зробив таку першу спробу почати щось говорити. І він сказав, що Україна там в 5 разів має менше втрат. Ну, як би там не було, але я вважаю, що вже час оприлюднювати втрати України, щоб українці розуміли, якою ціною дається нам тим, хто в тилу, спокійне життя, і розуміли, що треба все робити і об'єднуватись для того, щоб Україна перемогла у цій війні за своє фактично існування. Reuters. Байден підтримав прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте наступним головою НАТО. Про це повідомив офіційний представник США Reuters. Цей чиновник сказав, що президент Байден рішуче підтримує кандидатуру прем'єр-міністра Рютте на посаду наступного генерального секретаря НАТО. Рютте має змінити нинішнього голову НАТО Єнса Столтенберга та наприкінці цього року. The Guardian. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що Велика Британія надішле Україні ще 200 протитанкових ракет. Великобританія навчатиме більше українських військових разом з іншими союзниками, додав Шапс, сказавши, що разом ми навчимо ще 10 тисяч у першій половині 2024 року. Ну, The Guardian також пише про те, що Байден підтримав Марка Рютте на посаду генерального секретаря НАТО. The Telegraph. Командувач німецьких сил стверджує, що НАТО розгромить війська Путіна. Командувач Збройних сил Німеччини заявив, що війська Володимира Путіна зазнають поразки від НАТО, якщо він наважиться атакувати східний фланг НАТО. В інтерв'ю The Telegraph генерал Карстен Бреєр сказав, що він не сумнівається, що Німеччина та інші сили НАТО, дислоковані на Заході, зможуть дати відсіч російським солдатам, якщо вони вторгнуться у сусідні країни Балтії. Він також сказав, що не очікує, що Путін вдасться до використання ядерної зброї на наступних етапах війни в Україні. Тобто, бачите, мова йде про наступні етапи війни в Україні, ми маємо бути до цього готові. Французька Le Monde. Le Monde пише про те, що Міжнародний валютний фонд, ну, виділить Україні 880 мільйонів доларів, ну, 812 мільйонів євро, що відповідає третьому траншу допомоги на 15,6 мільярдів доларів. Ну, але цю допомогу ще має схвалити Рада директорів. Я, ну, думаю, це в четвер, вчора вийшло це повідомлення, що Рада директорів таки схвалить цю допомогу. Також Le Monde пише про те, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва прийняв у четвер міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який засудив позицію західних країн. Ну, з Росією все понятно, але отут от така цікава в лапках позиція, заява президента Бразилії. Лула виступає проти політики Вашингтона щодо ізоляції Москви з початку широкомасштабного вторгнення в Україну у 2022 році, пише Le Monde. Зважаючи, що президент України Володимир Зеленський, західні держави поділяють відповідальність за війну. Тобто він вважає, що Україна і західні держави винні, ну, також поділяють відповідальність за війну. Ну, цікаво, цікаво, м'яко кажучи, дуже дивна позиція президента Бразилії. Отам нам треба в Бразилії працювати, я маю на увазі дипломатам. Також Le Monde пише про те, що глава європейської дипломатії Жозеп Борель закликає ЄС доставити Україні боєприпаси. Українські воїни налаштовані воювати, але їм потрібні боєприпаси терміново і в величезних кількостях, написав голова європейської дипломатії Жозеп Борель міністрам закордонних справ і оборони 27 країн в своєму листі. Le Monde повідомляє про те, що Еммануель Макрон організує зустріч на підтримку України в понеділок у Парижі. Це 26 лютого. Це така, ну, новина зараз, як кажуть, гаряча. І з лідерами інших країн хоче зустрітися Еммануель Макрон, щоб обговорити, ну, і вивчити наявні засоби для посилення співпраці партнерів на підтримку України. Президент Польщі Анджей Дуда в ефірі телеканалу Polsat підтвердив, що його французький колега запросив і запросив цілий ряд європейських лідерів до Парижу для обговорення нових пропозицій щодо рішень допомоги Україні, і що Анджей Дуда поїде на цю зустріч.
Німецький журнал Більд. Латвія обіцяє підтримку Україні до перемоги. Ну, це дуже хороший вислів. Ми з вами говорили вже про те, що дуже багато заяв, що будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. І я давно вже говорив, що варто вже говорити про те, що будемо підтримувати Україну до перемоги. І от Латвія обіцяє підтримку Україні до перемоги. Парламент Латвії на позачерговому засіданні пообіцяв підтримувати Україну до перемоги України. "Ми повинні зробити якомога більше і навіть більше", сказав президент Латвії Едгарс Рінкевичс у четвер у своїй промові перед депутатами. Водночас він застеріг від втоми від війни. І цитата: "Давайте жити без ілюзій. На жаль, агресія Росії проти України може тривати роками". Ну і пише також, далі продовжують, що цієї суботи виповнюється 2 роки з моменту широкомасштабного вторгнення України. Також Le Monde повідомляє про те, що Данія підписала угоду про безпеку, ну, безпекову угоду з Україною. Ну і, зокрема, що заявила прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен у четвер на прес-конференції, що на Данію можна розраховувати, і Данія буде підтримувати Україну протягом цих наступних 10 років, згідно цієї угоди, у її боротьбі проти агресора. Німецький Фокус. Бундестаг закликав уряд канцлера Олафа Шольца надати Україні додаткові необхідні системи далекобійної зброї для оборонної кампанії проти Росії. Відповідне подання було ухвалено в Бундестазі в четвер, тобто вчора. За проголосувало 380 депутатів, проти 284 і 2 утримались. Ну, слід нагадати, що опозиція вносила пропозицію конкретно про ракети «Таурус», але вони не були підтримані. Ця пропозиція не була підтримана. На жаль. Іспанська «Ель Паїс». Ну, Борель дорікає державам-членам за те, що ЄС, за те, що вони не надсилають Україні необхідні боєприпаси. "Нічого не робити – це не варіант", каже глава європейської дипломатії, пише іспанська «Ель Паїс». Іспанська «Ель Мундо». Міністр оборони Маргарита Роблес наголосила цієї п'ятниці, тобто вже сьогодні, на небезпеці, яку становлять російські спецслужби. Ну, мова йде про це вбивство російського пілота Максима Кузьмінова, так, і, зокрема, тут така достатньо цікава новина, що ну, зокрема, пише Ель Мундо, на тілі були виявлені вогнепальні поранення, його особу встановили за відбитками пальців, оскільки він мав при собі фальшиві документи, які вказували, що він громадянин України. Отак от. Ну і Ель Мундо пише про те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у четвер пообіцяв захистити допомогу Україні на тлі цих протестів, які тривають у Польщі, протести фермерів. Туск оголосив, що вони визначать пункти пропуску як критичну інфраструктуру, щоб на 100% гарантувати, що військова допомога, обладнання, боєприпаси, гуманітарна та медична допомога надходять українській стороні без затримок. Ну, ми знаємо, що там збираються вже вирішувати це питання. Ну, добре, що от зараз хоча б не було у нас проблем з необхідними поставками для війни з Росією. Італійська Республіка. МВФ надасть Україні 880 мільйонів доларів. Італійська Ля Стампа. Прем'єр-міністр Італії Мелоні. Захід не повинен виявляти ознак втоми. Я скликала зустріч лідерів G7 у режимі відеоконференції на тему України, тому що я вважаю, що Захід не повинен виявляти ознак втоми з цієї точки зору. Ну і Ля Стампа пише, що в понеділок, 26 лютого, у Парижі відбудеться зустріч для підтримки України з лідерами інших країн, яку ініціював президент Франції Еммануель Макрон. Ну і також пише заяву міністра, навіть не заяву, він давав інтерв'ю американській телекомпанії CNN, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, і він, зокрема, сказав: перемога Путіна в Україні означала поразку всіх демократій. Ми повинні розуміти, що Україна воює за нас, без підтримки України не обійтись, тому що ми всі в небезпеці. Ну і дуже цікава, на мою думку, така от новина чи заява, я б навіть так сказав, колишнього міністра оборони, колишнього директора ЦРУ, так, це Леон Панетта. Ну, заголовок просто, я вважаю, суперовий. Давайте оголосимо Росію терористичною державою і використаємо її кошти. Це мова про те, що там, ну, багато розмов про те, можна, не можна юридично надавати Україні кошти. І от він, колишній директор ЦРУ, колишній міністр оборони США Леон Панетта, вважає, що якщо Росію об'явити країною терористичною державою, то можна було спокійно використовувати її кошти. Ну, нам потрібна ця допомога, нам потрібні ці кошти, бо допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!